50 адрес на старому місті у Вінниці без води. Вінниця облводоканал замінює 150 метрів старих труб. Знаки, які обмежують зупинку і стоянку вантажівок, встановили по Хмельницькому та Немирівському шосе, вулицях Брацлавській, Лебединського, Київській і Келецькій. Допомагають повернутися оборонцям до цивільного життя, підтримуючи їх на всіх етапах. У Вінницькій громаді працюють 13 помічників ветеранів. Мої вітання в ефірі телеканалу «Віта. Новини за день» у середу 17 грудня. Про головні події розповім я, Олексій Літвінов. Наслідки масованої ворожої атаки на енергетику Одещини визнали надзвичайною ситуацією державного рівня. Таке рішення ухвалили на засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Одеської обласної військової адміністрації. Через пошкодження енергетичної інфраструктури понад 50 тисяч мешканців області вже понад 3 доби перебувають без світла. Місцева влада ухвалила рішення про додаткове спрямування частини коштів з резервного фонду громади для поповнення запасів паливно-мастильних матеріалів. Це необхідно для забезпечення безперебійної роботи генераторів, які живлять об'єкти критичної інфраструктури, зокрема лікарні, заклади освіти та пункти незламності.
На підтримку одеситів сьогодні діють пункти незламності, також підзарядити телефони, павербанки, якісь світлові прилади. Є можливість у супермаркетах, які надають таку можливість. Черги шалені. Наскільки мені відомо, електротранспорт ще не працює, графіки відключень потрохи починають діяти.
Армія Російської Федерації продовжує гатити по мирних українських населених пунктах. Вдень ворог завдав 3 ударів по Запоріжжю, поціливши у 2 багатоквартирні будинки. Постраждали понад 25 людей, серед яких одна дитина. На Херсонщині внаслідок атаки FPV-дронів один чоловік загинув, ще один дістав поранення, його доставили у лікарню. Старе місто на добу залишилось без води. Працівники Вінниця облводоканалу разом із бригадою підрядної компанії підключають останні 150 метрів магістрального водогону до оновленої мережі. Більше про модернізацію одного з магістральних водопроводів міста дізнавалася наша знімальна група.
На водопровідній станції, що живить старе місто, ремонтні бригади виконують фінальні роботи з модернізації водогону, замінюють останні 150 метрів аварійних труб та роблять перепідключення до попередньо прокладеного трубопроводу.
Чотири локації. В одній з них скидується засувка, ставиться глушка, в другій вирізається труба, рівняється 500 засувка, робиться переключення двох участків по 225 трубі і переключення в цій камері якраз з 500 на 400.
Роботи з модернізації магістрального водогону тут розпочали у жовтні. Замінили понад 100 метрів зношених сталевих труб на поліетиленові, збудували нові колодязі та замінили запірну арматуру. На оновлення мережі виділили близько 4 мільйонів гривень в рамках інвестиційної програми підприємства.
Тут ми мали постійні аварійні витоки на території водопровідної станції, що приводило до того, що потрібно було зупиняти насосну станцію. В рамках цього ми розробили проектну документацію, включили її в інвестиційну програму 2025 року. Зараз вже фінальний етап, тобто вже підключення цієї ділянки після хлорування, промивки вже в мережу, і щоб, в принципі, після цього відновити водопостачання старого міста.
Аби завершити роботи з перепідключення мережі водогону, з 9 ранку на старому місті тимчасово призупинили водопостачання до будинків.
У нас зараз повністю зупинена водопровідна станція Старе місто. В зв'язку з тим, що проводяться роботи по переврізки ділянки нового водогону, і паралельно ми також проводимо свої роботи в резервуарі чистої води. Тому, в принципі, він був виведений з роботи. Зараз там вже роботи закінчені, і ми будемо поступово його заповнювати.
Воду мешканцям мікрорайону повернуть орієнтовно о 9 ранку 18 грудня. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
До уваги водіїв: у Вінниці на 6 вулицях встановили обмежувальні знаки. Вони стосуються кермувальників великогабаритного транспорту. Дорожні знаки, що обмежують зупинку і стоянку вантажівок, з'явилися у місцях, де автомобілі заважають руху, погіршують огляд і ускладнюють пересування містом. Знаки встановили на Хмельницькому та Немирівському шосе, на вулицях Брацлавській, Лебединського, Київській і Келецькій. Водії, які ігноруватимуть вимогу знаків, отримуватимуть штраф.
Ми закликаємо і водіїв великогабаритних транспортів в першу чергу при заїзді в міста користуватися спеціальними майданчиками для паркування великогабаритного транспорту, які в нас є за межами міста. Також посилено контроль безпосередньо інспекторами з паркування з приводу дотримання цих дорожніх знаків.
Допомагають повернутися оборонцям до цивільного життя, підтримуючи їх на всіх етапах. У Вінниці вже понад 2 роки за принципом «рівний рівному» працюють фахівці із супроводу ветеранів.
Нині їх у Вінницькій громаді 13, які питання допомагають вирішити спеціалісти та як трансформувалась послуга за цей час, дивіться далі у нашому сюжеті.
Від військової служби до цивільного життя. У Вінниці вже понад 2 роки працюють фахівці із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Вони стають постійною підтримкою для звільнених зі служби, допомагають пройти шлях від реабілітації до отримання сертифікату на житло. Саме з таким запитом у ветеранський простір «Побратим» прийшов Юрій Тернавський. Чоловік отримав поранення 1,5 року тому на Луганщині. Після тривалої реабілітації його вже невдовзі чекає протезування, а поки займається пошуком можливостей для придбання житла.
Для мене трохи проблематично знімати квартиру, тому що квартири на сьогоднішній день дорогі, і я хотів би мати своє власне житло. Програми, ну, за допомогою програми допоможуть мені, це вже буде набагато легше мені придбати житло.
Андрій Паляниця був одним із перших помічників ветеранів. Коли державна програма трансформувалась, став фахівцем із супроводу. Досвіду здобув чимало, тож знає, як допомогти Юрію.
Він має право на отримання компенсації для купівлі житла по 719 постанові. Саме перше, що потрібно, це стати на квартирний облік для того, щоб стати на отримання компенсації на купівлю житла. Потім по постанові передбачено, що ветеран має отримати компенсацію на протязі 2 років. І це дійсно так. Тобто, якщо буде все добре, буде фінансування, то на протязі 2 років хлопці отримують кошти на придбання житла.
Усі спеціалісти працюють за принципом «рівний рівному», адже кожен з них про службу у війську та повернення у цивільне життя знає із власного досвіду.
80% наших працівників – це є самі ветерани, члени родин полеглих воїнів, діючих військовослужбовців або навіть зниклих безвісти. Так? І ось цей принцип рівний рівному, коли ти приходиш туди, де у людей є схожий досвід, які можуть тебе швидше почути, можливо, так, він є часто вирішальним.
Спектр послуг, які надають фахівці із супроводу, розширюється із кожною новою програмою підтримки, яку запроваджують у державі або громаді.
До нас звертаються з будь-яких приводів, будь то оформлення пільг на комунальні послуги, будь то якісь реабілітаційні заходи, якщо це пов'язано з станом здоров'я, якісь оформлення документів. Деякі хлопці звертаються через те, що військові частини не завжди в повному обсязі надають ці документи, тому ми допомагаємо в вирішенні цих питань. Також ми супроводжуємо ветеранів в органах місцевого самоврядування.
Нині фахівці із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб працюють на 4 локаціях у Вінниці. У 3 ЦНАПах, на вулицях Замостянській, Браславській та Космонавтів і у міському ветеранському просторі. Втім, робота побратиму не обмежується 4 спеціалістами із супроводу.
Тут можна отримати послуги працівника департаменту соціальної політики з питань пільг та соціальних гарантій, адміністратора центру надання адміністративних послуг. Тут можна отримати послуги психологічного спрямування, це і індивідуальні консультації, відвідування груп підтримки, наприклад, медитації тощо. Також у нас працює юрисконсульт, у нас працює реабілітолог, фахівець з фізичної реабілітації.
Наразі у Вінниці майже 1000 ветеранів, військовослужбовців та їхніх рідних перебувають під супроводом фахівців. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
22 грудня у Києві у Національній бібліотеці України вінничанка Вікторія Колмикова, мати загиблого оборонця Маріуполя Романа Колмикова із позивним «Вахар», презентує нову книгу «Душа в місті Марії». Це документальне свідчення та оповідь щемливих переживань матерів захисників міста фортеці, безсмертних бійців легендарної бригади «Азов». Сьогодні маємо можливість першими побачити нове видання, адже разом із нами у студії новин голова Ради родин загиблих, полеглих захисників та захисниць України при Вінницькому міському голові Вікторія Колмикова. Пані Вікторія, я вітаю вас.
Я вас вітаю.
Отже, яка вона книга «Душа в місті Марії» і чому, власне, обрали саме таку назву?
Назва «Душа в місті Марії», тому що наші сини, захищаючи місто Маріуполь, загинули на полі бою. І, звичайно ж, материнські серця і кожна мама, вона завжди поряд зі своїм сином на полі бою. Тому, на жаль, наші душі матерів теж там.
Обкладинка цієї книги також дуже символічна і промовиста. А про що вона?
Обкладинка – це символічне материнське серце, як постамент посеред зруйнованого міста. Воно розтрощене вщент, тому що дуже сильна втрата і біль переживань, але з надлюдських зусиль мама його збирає до кучі, допомагає їй в цьому ось та пам'ять, світла пам'ять спогадів, посмішки сина, те, яка вдача в нього весела була, його тепло його рук, спогади, які він був в дитинстві. От саме це дає їй сили зібрати це серце до кучі. І тут символічними канатами воно зібране до кучі з цими канатами спогадів. Воно здається таке крихке, ніби і не міцно стоїть, але насправді воно пройшло трансформацію і воно дуже міцно стоїть. І сходить сонце. Тому що
Яка книга всередині? Що побачить, що прочитає читач, якими шляхами цієї оповіді ви його поведете?
книга на свідченнях матерів, 22 історії, якими були їхні діти від народження, Що відбувалося з ними, коли вони проходили бої в Маріуполі, і те, як трансформувалася біль мами, в що вона трансформувалася.
Цей біль можна пережити, його можна подолати? Ви говорите про певну трансформацію, отже, він повністю не зникає.
На жаль, цей біль ніколи не зникає, час його теж не лікує, але проходить трансформація. І ти вчишся жити по-новому. І саме ця книга, чому в цьому зруйнованому місті, над цим постаментом саме сходить сонце. Тому що кожна з цих мам, вона вже трансформувала свою біль. І я тут розповідаю про те, яким чином вона це зробила.
Така сама історія відбулася і з вами. Був певний момент, коли ви трансформували свій біль у проекцію в навколишнє життя і почали рухатись далі.
Так, я тут розповідаю про те, коли я почала піднімати очі, я почала зустрічатися з очима інших матерів, бачити їх, чути їхні історії, бачити, наскільки вони мужні. Це саме 22-й рік, всі вони матері саме хлопців, які загинули в Маріуполі, тобто побратими мого сина, і вони всі загинули майже в один час навесні 22-го року. І тоді я почала бачити тих матерів, які втратили сина, втратили домівку, гідно пройшли полон. Тих матерів, які втратили двох дітей. Ті матері, які не мають тіла одного сина і не будуть мати, а другий син в полоні четвертий рік. Бачила, що з ними відбувається, ми спілкувались, один одного підтримували. І як ми трансформували свою біль в тому, що да, наші діти для нас завжди маленькі хлопчики, які росли, які вибирали певні іграшки, говорили певні слова, фрази друзів. Але всі ми присягнули на вірність героям.
Чи можна говорити про те, що сьогодні захисники Маріуполя і загинувші, і живі, і їхні родини – це велике загальне національне ком'юніті? Чи підтримуєте ви зв'язки між собою, чи підтримуєте ви зв'язки із тими, хто вижив, із тими, хто і далі стоїть у лавах Азову на захисті України?
Так, от сама ідеологія Азову – це родина, побратимство. І тому так, це дуже міцна спільнота. Тут матері із Черкас, із Києва, із Маріуполя, із Умані, із Вінниці, з Вінницької області. В нас є своя спільнота з Вінницької області. Ми як родина. Куди один, туди і інші. Хтось подає десь, ставить прапорець за свого героя, поставить за 20 інших, кого знає. Тобто в такій ком'юніті в родині легше, тому що є якийсь сенс, місія і рух. Ти не один. Тому так, і всі ці мами, вони Знаєте, з ними легко мені знайти спільну мову, тому що всі їхні діти – це добровольці, які готували себе і постійно говорили, що буде велика війна. Тому вони всі готували батьків і казали, що для них це велика честь загинути на полі бою. І тому вони сприймають, я ж кажу, ми присягу даємо на вірність героям, а говоримо, да, за своїх дітей.
22 грудня, Київ, Національна бібліотека України. Кого очікуєте, кого хочете там побачити?
Буде кожна з цих мам. Будуть ті, кому цікаво. І, звичайно ж, побратими, які були там з нашими синами. Для мене особисто це Романі друзі, <clears throat> хлопці, які 2,5 роки були в полоні. Зараз вони створили свою групу розвідки. Я неймовірно ними пишаюсь. І їхня підтримка для мене дуже цінна і важлива.
Вікторія, я дякую вам за вашу розмову, дякую вам за вашу силу духу, за вашу силу жити далі, за вашу силу бути гідним прикладом, гідним пам'яті вашого сина Романа Вахра, загинувшого при обороні Маріуполя. Слава Україні!
Героям слава!
А з нами у студії новин була голова Ради родин загиблих, полеглих захисників та захисниць України при Вінницькому міському голові Вікторія Колмикова. Ну а ми рухаємось далі. Далі у випуску. Курс на альтернативні джерела живлення. У Вінниці ще одне підприємство встановило сонячну електростанцію. Вежа, арка Леонтовича, фонтан, сонячна система і не лише. У Вінниці погасили нову серію марок «Вінниця надихає. Пори року». Змагання з флорболу у Вінниці об'єднали школярів з усієї області. Скільки команд змагалися та хто переміг? Курс на альтернативні джерела живлення. У Вінниці ще одне підприємство встановило сонячну електростанцію. Якої вона потужності та яку компенсацію компанія розраховує отримати з міського бюджету, дивіться далі у сюжеті Іллі Іскри.
На даху підприємства, що працює у галузі торгівлі твердим, рідким та газоподібним паливом, вже майже півроку генерує енергію сонячна електростанція. 108 модулів по 435 Вт, один інвертор та 8 акумуляторних батарей дозволяють покрити майже половину від потреб підприємства в електроенергії. Над встановленням СЕС в акціонерному товаристві роздумували вже давно, але до конкретних дій перейшли цьогоріч.
Ми перестрахувалися себе у всіх випадках, тому Робота нашого підприємства забезпечена стабільно. При достатній сонячному світлі ми можемо покривати десь, як правило, до 50, а може і більше відсотків споживання нашого в даний момент, в пікові навантаження, звичайно.
Загальний бюджет проєкту понад 1 мільйон 200 тисяч гривень. З тієї суми 990 тисяч витратили на закупівлю обладнання. За програмою Вінницької міської ради, встановивши СЕС, підприємство розраховує на компенсацію з бюджету громади у розмірі понад 300 тисяч гривень.
У нас працює програма з квітня 2023 року. 135 суб'єктів господарювання в місті Вінниці встановили, чи в Вінницькій громаді, собі сонячні станції, і частина з них встановила собі акумулюючі батареї, які дозволяють сьогодні проходити блекаути. Ми хочемо, щоб максимально було задіяно відновлення джерел енергії і була безпека і підприємств, як різних форм власності, і населення, для того, щоб ми мали можливість проходити такі важкі часи, яких сьогодні наша держава.
Загальна потужність, яку генерують сонячні електростанції у Вінницькій громаді, досягла позначки у 23 мегавати, що підтверджує значний розвиток сонячної енергетики міста. Ілля Іскра, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Вінниця, яка надихає у будь-яку пору року, тепер і на поштових марках. Весняні тумани, осіннє золото листя та казкові пейзажі зафіксував місцевий фотограф Валентин Порохняк. Саме його світлини стали основою нового маркованого блоку «Вінниця надихає. Пори року», який урочисто презентували у туристичному хабі міста. Де можна придбати марку, розкажемо у нашому сюжеті.
Вінниця – місто, що протягом всього року надихає творити тисячі людей. Весною навкруги все огортає аромат сакур та магнолій, а восени жовте листя створює неймовірну атмосферу. Саме ці моменти зафіксував на своїх фото Валентин Порохняк. Більше 10 років чоловік фотографував різні локації міста.
Більше подобається, коли от ранкові такі от пейзажі. І дуже полюбляю знімати зранку, ввечері, коли захід сонця. Дуже полюбляю, коли є якісь, можна сказати, аномалії в природі, це туман, сніжочок випав чи дощ там пішов, то вони більш такі казкові фотографії виходять.
Саме картини Валентина стали основою під час створення маркованого блоку «Вінниця надихає. Пори року». Він складається з 4 поштових марок, на яких зображено місто у різні періоди року.
19-та чергова марка, яка, по суті, фіналізує цей рік, 25-й рік, і має символічну назву «Пори року», якраз наприкінці року. Це марка, яка покликана знову ж таки познайомити всіх гостей міста і вінничан також з нашими талановитими майстрами і митцями. І друга марка циклу «Вінниця надихає».
Урочиста церемонія спецпогашення марки відбулася у туристичному хабі Вінниці. Окрім звичайного поштового значення, вона є і важливим елементом дипломатії. Марки дарують іноземним делегаціям. Такий презент заохочує відвідати місто.
Коли вони бачать щось дійсно, що чіпляє, вони одразу питають, а який аеропорт ближчий до вас, яким чином можна дістатися. По-друге, це дуже відповідає усім правилам дипломатії. Не можна дарувати щось дорогого, не можна дарувати щось безглуздого. А отакий варіант, коли зроблено щось, що однозначно асоціюється з Вінницею, воно завжди це 100% успіху.
Вартість маркованого блоку, що складається з 9 марок в рамці – 650 гривень. Придбати його можна в туристичному хабі Вінниці. До 23 грудня також триватиме виставка фотографій. В експозиції представлено 25 світлин. Діана Волошенюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Азарт, швидкість і справжній командний дух у Вінниці в запеклій боротьбі зійшлися учні ліцеїв області, аби позмагатись за першість із флорболу. Обласний турнір присвятили десятиріччю громадської організації, яка вже майже десятиліття популяризує цей динамічний вид спорту на Вінниччині. Деталі у нашому сюжеті.
Спортивну залу охоплює атмосфера азарту та командного духу. Команди вінницьких ліцеїв із ключками та кулькою зійшлися на майданчику, аби вибороти першість із флорболу. Обласний турнір організували до десятиріччя громадської організації «Флорбольний клуб «Маяк». Саме вона вже майже десятиліття розвиває цей вид спорту на Вінниччині.
Приймає 15 команд. У нас різні вікові категорії, це 5, 6 класи і дівчата. Дівчат немає обмеження по вікові, ну, шкільний вік, і вони можуть собі приймати участь, ті, хто вміє клюшку тримати, і приглашаємо. Приїхали хлопці і дівчата з Бершаді, приїхали з Прибузького, з Вінниці є декілька шкіл, ось команд наші, і так само з Шаргорода навіть приїхали.
Вийти на поле вже готуються команди 27-го і 15-го вінницьких ліцеїв. Для них це перші змагання із флорболу, але кажуть, точно не останні, адже гра їх захопила.
Я займаюся футболом. Футбол — це для мене це частинка футболу.
Я думаю, я хочу зіграти сьогодні дуже добре і якісно.
Займаюся десь 2 місяці. Мені просто подобається грати в клюшку, ганяти за м'ячом.
Найщиріші та найвідданіші вболівальники початківців – це тренери. Саме вони протягом гри не відводять очей від гравців, а підтримують і дають підказки.
Це динамічна цікава гра, дітки зацікавлені, особливо середній вік. І під час уроків ми проводимо такі маленькі міні-змагання. А дітки, які більш зацікавлені, ми відправляємо вже в ті школи, де проводяться безпосередньо змагання. Це 12-й ліцей і 15-й ліцей. Очікуємо отримати максимально досвіду і задіяти більше дітей, щоб займалися цією руховою активністю, цим видом спорту, тому що він в Україні розвивається дуже сильно.
Турнір із флорболу організували спільно із Вінницькою міською радою.
Фізична культура та спорт є великою частиною життя наших дітей і, в принципі, цілої української нації. Тому що ми розуміємо, що здоров'я і загартованість через фізичну культуру дуже важливе.
Золото турніру виборола команда 12-го Вінницького ліцею із результатом у 12 очків. Срібло – 27-й ліцей, а бронзу – команда ліцеїстів із Шаргорода. Катерина Соколюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал «Віта».
На сьогодні це основні новини, але не перемикайтеся. У нашому ефірі на вас чекає ще достатньо цікавого. Бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони, і все обов'язково буде Україна.